Збірка на щуку судака за тисячу сімсот гривень. Що ми маємо? Ось таке вудилище Вейда два сорок довжиною, чотири вісімнадцять тест. Дивіться, який дизайн цікавий доволі. Я взагалі особисто полюбляю такі якісь кольорові рішення. Ева матеріал, рознесена рукоятка, камуфляжна ось така вставка, приємна доволі до руки. Враховуючи те, що у нас вже на дворі холодно, ось зараз я її тримаю, сам Ева матеріал, він теплий. Ну, в принципі, в кого були такі спінінги, той в курсі. Дивимось на катушку. Шпуля металева, рукоятка металева. До речі, зверніть увагу на колір самої шпулі. Непогано так комбінується з кольором самого спінінгу. Намотана нитка восьмижилка Фанатік. Повідець прив'язаний, флюрокарбоновий. Більше не знаю, що додати, що ще можна хотіти за тисячу сімсот гривень. Взагалі це відео знято не для продажі конкретно даної збірки, хоча якщо бажаєте, то можете її придбати. В загальному показую, які варіанти можливі і чим можуть дані варіанти відрізнятися. Тому, якщо маєте на кілька сотень більше, можете написати, а зберіть мені щось аналогічне і по довжині, і по тесту, але я маю більше там на дві, на п'ять сотень, в кого який бюджет. І ми зможемо поставити або кращу катушку, або взяти якесь вудилище потужніше. Все можна підібрати під ваші умови ловлі і, ну, конкретно під вас, навіть е, орієнтуючись на те, який у вас зріст. Чи, наприклад, рибачите ви з берега, чи з лодки. Всім дякую за увагу. Гарного вечора, гарної п'ятниці. Буду чекати вас у коментарях. Покедова!